З початку повномасштабної війни поліція Донеччини втратила 37 співробітників. З них 14 – бійці стрілецького батальйону, які загинули, відбиваючи наступ ворога на передовій. Олександр Гонтаренко, Олександр Чубар, Сергій Русінов, Володимир Хіміч, Дмитро Єфремов, Олександр Батурін, Дмитро Манжин, Віталій Анацький, Олександр Пантюхов, Олексій Балаба, Дмитро Коробенко, Дмитро Гаврик, Роман Хомайко, Олег Бабічев. Назавжди у строю також залишилось троє спецпризначенців КОРДу: Костянтин Теліпайло, Микола Самойленко, Кирило Желяєв. 20 поліцейських підрозділів ГУНП в Донецькій області, які віддали життя при виконанні службових обов'язків. Євген Бублик, Роман Меткий, Федір Дженчако, Сергій Янголенко, Андрій Качур, Анатолій Гомівка, Анатолій Дячук, Ярослав Колесник, Олена Гречко, Богдан Засухін, Михайло Грицак, Данило Куцевич, Дмитро Каліткін, Андрій Висоцький, Дмитро Петренко, Максим Кислюк, Олександр Азаров, Віталій Сердюк, Ігор Самофалов, Роман Пеньков.